Що буде, якщо виїхати з Німеччини і не закрити двадцять четвертий параграф? Е, Ну, це потрібно дивитися, яка у вас ситуація і куди ви виїжджаєте. Якщо ви хочете виїхати з Німеччини в іншу країну Європи, вам потрібно обов'язково позакривати всі документи, а найголовніше — знятися з місця реєстрації, тому що якщо ви не знімете з місця реєстрації, то вам прийде в іншу країну Європи, яку ви приїжджаєте, штраф до тисячі євро. А якщо ви хочете в Україну виїхати з Німеччини назавжди, в принципі, ви нічого не можете не робити, ви там штраф не оплатите, на вас може скласти цей штраф. Але щоб, е, щоб поступити по-людськи, ви можете, в принципі, знятися з місця реєстрації. Це не так важко, як всі думають. І коли вже поїдете в Україну, тобто ви буде, ви будете впевнені, що ви в будь-який час зможете вернутися в Німеччину, тобто якщо ви захочете, якщо буде можливість. Тому я би радив всім, і куди б ви не приїжджали, завжди закривати за собою всі документи, знімати з місця реєстрації, щоб потім не було проблем. Тому що ніхто не знає, що буде завтра чи післязавтра, тобто чи потрібно вам буде повертатися в ту чи іншу країну, чи ні. А якщо корисно було, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.